Здравствуйте.
Як давно ви займаєтесь організацією конкурсів? Скільки років вже ви цим займаєтесь? І скільки вже було конкурсів під вашою опікою?
Занимаемся мы этим уже 20 лет ровно, может, даже больше чуть-чуть. Начали все с королевы Чернигова, сейчас у нас где-то, наверное, 5 представительств. Ну, сейчас мы в год делаем где-то по 5-6 мероприятий, 4 конкурса красоты.
Що чекати сьогодні? Чим цей захід от сьогоднішній особливий? Тому що, мені здається, за 20 років вже можна вичерпати ідеї і якісь такі нововведення. Що сьогодні буде цікавого?
Ну, вычерпать идеи нельзя, во-первых. Во-вторых, у нас работает сейчас команда. Если раньше занималась одна этим, у нас сейчас большая команда, поэтому есть хореографы, есть постановщики, есть там отдельные ведущие, и всему этому обучаются, поэтому идеи не вычерпываются. Дети подрастают, помогают, в этом плане все хорошо.
Дівчатка, ви хвилюєтесь?
Очень сильно, да.
Тож, які титули, які у вас вже є нагороди?
Еще нету. Но будет в этот раз, наверное.
Є фотомодель Чернігова, є перша віце-турист Чернігова. Начебто все.
У меня пока нету, но я еще в пути.
Ага, тобто, я так розумію, ви вперше берете участь, так? А вона вже така досвідчена модель.
Здесь да.
Ну, як ви розраховуєте на свої сили? Тобто є у вас конкуренти? Кого вже ви запримітили і вирішили вирвати пасмо волосся, аби вона не вийшла на сцену?
Ну, Нет, все девочки достойные, все красивые очень. В этом году очень сильный набор, да.
Все на равных, да.
Як ви готувались до конкурсу? Ви сиділи на дієтах, ходили в спортзал,
Спортзал, диеты, конечно.
не їли, мабуть, з позавчора ще.
Я тренувалась в Китаї.
В Китаї тренувались? Як саме тренувались в Китаї?
Кожен день танцювала, я танцюю, приїхала з Китаю і ось вирішила приймати участь у конкурсі.
Дівчатка, давайте зараз разом побажаємо чогось учасницям от такого. Може, щоб підбор, наприклад, почекайте.
Желаем удачи и победы.
Ні, щоб підбор відвалився, там, знаєте, або впала на сцені.
Удачи.
Такого треба бажати. Ви що, не знаєте?
Надо желать удачи и победы, конечно.
Ми добрі.
Мы добрые очень.
От тоді бажайте добра.
С добрыми намерениями.
Бажаємо усім добра.
Хто твої конкурентки найголовніші? Це ж вже бачила всі? Спілкувалися з ними?
Да, ну я не могу определить одного конкурента, все девочки по-своему хороши, все красивы. Я думаю, жюри решит.
Кто победит, кто достоин победы.
Це ж вже не вперше ти береш участь, так, у конкурсі.
Да, не первый раз.
Які в тебе нагороди є вже?
В прошлом году я тоже принимала участие в этом конкурсе, я получила первую вице-принцессу.
Я вирішила спробувати себе у іншій галузі. Мені стало дуже цікаво. В таких масштабних конкурсах я ще не брала участь. Тому для мене це нова ступінь. І дуже хочу спробувати.
Тобто ти вже можеш сказати, що ти трошки досвідченіша, ніж інші дівчата, які сьогодні беруть участь. Адже от є дівчата, у яких вже є титули, так, от як Влада нам тут перерахувала, а є ті, які вперше беруть участь. Як ти відчуваєш свої сили, як розраховуєш?
Ну, звичайно, ні. Всі дівчата дуже рівні, всі дуже гарні, всі досвідчені, всі дуже добре ходять і показують себе. Тому я відчуваю себе на равних.
Є така прикмета, що дівчата на конкурсах краси, які отримують 13 номер, зазвичай одержують перемогу. Ти про це чула?
Ні, <laughs> я це чую вперше, тому що насправді це мій улюблений номер. А також моя мама народилася цього числа, тому цей номер для мене щасливий.
Але ти виглядаєш трошки знервованою. Ти вперше береш участь у конкурсі?
Ні, це для мене не перший конкурс, але я справді знервована.
Чому ти переживаєш? Ти бачила учасниць, бачила конкурсанток. Є в тебе якісь, можливо, фаворитки або дівчата, яким ти от бажаєш, аби вони впали на сцені?
Ні. <laughs> Насправді всі дівчата дуже гарні. Ми за дуже короткий термін здружилися.
Угу.
І я бажаю всім перемоги, <laughs> щоб отримали корони всі.
Привіт! Що це ти робиш таке?
О, це змащую ножки, щоб вони сяяли.
А чим ти змащуєш ніжки?
А кремом, простим кремом.
Хвилюєшся?
Трошки, але все нормально.
Ми тут побачили, що ти так дуже-дуже жадно пила сік. Давай зізнавайся, мабуть, не їла 2 дні.
Зовсім, зовсім не їла, бо до конкурсу якось хотілося схуднути. І сьогодні з самого ранку в нас така бігатня, що навіть ні поїсти, ні попити не було часу.
Тобто після того, як завершиться конкурс, ти, мабуть, одразу підеш їсти.
Було б дуже чудово, але напевно ні.
Ой, добре, розказуй тоді, хто тут найжахливіша.
Хто тут робить всім гадості?
Я не вважаю, що тут є найжахливіші люди якісь чи конкурсантки, всі гарні дівчата. Мені подобається з ними спілкуватися. Я не вважаю, що тут конкурентки один одному. Знаю, що хтось виграє, але я, наприклад, прийшла до конкурсу, щоб знайти нових друзів, щоб провести гарний час. І це дуже добре. Не потрібно бачити в кожній дівчині якусь суперницю. Потрібно добре зі всім спілкуватися, бо ми ж дівчата, ми повинні спілкуватися.
Ти, мабуть, вперше береш участь у конкурсі?
Ні, я вже третій раз беру.
По-перше, це не лише конкурс краси. Можна сказати, що такі конкурси дають змогу отримати для себе якесь натхнення. Це також можливість показати свої таланти. Це дає можливість розповісти, як сказати, усім про те, що я гарна, я талановита, я впевнена в собі, кохайте мене. Але ж краса це є для кохання, то кохайте.
Ну ти ж у нас, якщо я правильно розумію, не одружений, так? То може ти собі сьогодні...
О, я одружений вже давно.
Ти одружений? Що чекає на переможницю?
Короны. <laughs> Большие-большие короны, много-много подарков. У нас спонсор золотой, у нас три первых места. Это княгиня Чернигова, принцесса Чернигова и королева Чернигова. За каждое место девочки золотое украшение ювелирное.
Скільки буде виходів? От в чому будуть дівчатки сьогодні на сцені?
Презентация, первый выход, это платья такие, ну, больше классические, да, такие, не знаю, ну, для преподавателей, может, такая деловая одежда такая более-менее. Вот второй выход у нас будет белье, красиво очень, и шубы. Купальники очень хорошие в этом году, очень хорошие партнеры, они нам дали и боди, и купальники. Купальники всех одинаковые, черная, красная тематика, очень красивые купальные костюмы у девочек. Шоу талантов у нас 4 и награждение, вечерний выход.
Скільки часу готувались до цього конкурсу? Важко було з дівчатами? Були якісь примхливі, можливо, вередливі, якісь курйози під час підготовки?
Ну, знаете, я вообще люблю очень сильно девочек. Для меня девочки — это, ну, нечто очень большое, с большой буквы «Д», поэтому. Нет, ничего такого не было абсолютно. Девчонки все хорошие, все молодцы. Только две участницы участвовали в прошлом году. Здесь новый состав абсолютно. Состав очень красивый, 22 человека. Не знаю, ничего такого не было. Готовились дней 10, наверное, не больше.
Готовы увидеть этих прекрасных девушек? Как-то вяло. Чернигов, вы готовы? Вот это другое дело! Встречайте наши великолепные конкурсантки!
Меня зовут Анастасия Пономаренко, мне 20 лет, мой рост 1,70 м.
Всем здравствуйте, меня зовут Заливака Анастасия. Мне 20 лет, мой рост 1,75 м.
Мене звати Гриценко Анастасія, мені 19 років і мій зріст 1,74 м.
Всім доброго вечора. Мене звати Аліна Некрасова. Мені 19 років, мій зріст 1,74 м.
Здравствуйте, меня зовут Набок Снежана, мне 22 года, мой рост 1,73 м.
Було легко зробити вибір, чи вони довго сперечалися?
Ой, чуть ли до драки не было. Они настолько каждую девочку по пять раз выходили, смотрели, выходили, смотрели, переписывали. У меня то, что я записывала, там по пять раз перечеркнуто настолько много, то что, ну, очень сложно. Очень красивые девочки все были.
Княгиня Чернігова 2015, це учасниця номер 18. І другий віце принцеса Чернігова 2015, учасниця під номером 19.
По міс принцеси.
А третий номер? Лобацкий, это сама княгиня Украины, с принцессой Украины, директор, не подрался с директором королевы Украины. И это уже хорошо.
Як розраховуєш на свої сили?
Ну, звичайно, кожна з дівчат розраховує отримати хоч якусь корону. А я приймаю участь в цьому конкурсі перший раз, тому буду рада будь-якій номінації.
Що ти зробиш, коли конкурс завершиться?
Я буду продовжувати спілкуватися з дівчатами, буду продовжувати приймати участь у різних конкурсах для того, щоб розвиватися та досягти своєї мети стати фотомоделлю.
Який вихід був для тебе найскладніший?
Найскладніший вихід, напевно, був у купальниках, тому що там треба було презентувати себе. Нам задавали питання, і це було дуже складно, тому що ти не знав, яке питання тобі зададуть, і просто я була розгублена.
Ти вперше береш участь у такому конкурсі, подібному конкурсі?
Ну, у такому дорослому конкурсі я приймаю участь вперше, але вже я брала участь у 2012 році, я була міні-міс Чернігова. Також я у 2015 році виграла Міс Кул Талант Чернігова 2015.
Якщо раптом ти корону не отримаєш, ти будеш плакати? Ти дуже засмутишся?
Ні, я не засмучусь, тому що я думаю, що кожна з конкурсанток дуже хоче отримати корону. А я також хочу отримати, але я не засмучусь, тому що головне — це участь і знайомство з новими дівчатами, і перевірка себе.
Ти хвилювалась, не хвилювалась? І як зараз себе почуваєш, коли от залишилося зовсім трошки до того, коли скажуть, хто ж вже отримає ту корону?
Я насправді дуже-дуже хвилювалась, і навіть зараз я дуже хвилююся, але я трішечки впевнена, що може щось я і та й займу.
От якщо ти сьогодні корону отримаєш, яка буде твоя реакція? От уяви, що я тут стою така з короною і кажу, ось все, ти переможниця, що будеш робити?
Чесно кажучи, я буду дуже в шоці, тому що я прийшла на конкурс, щоб дуже добре провести час. Тобто в моїх планах не було отримати корону, я тут відпочиваю, в мене з'являються нові знайомі, нові друзі. Мені просто хочеться дуже класно провести свій час.
Вельмишановні королеви і королі, принцеси і принци, княгині і князя. Давайте в цей прекрасний, чудовий вечір ще раз поаплодуємо нашим прекрасним, чарівним учасницям.
За такой прием, за такие, ну, прекрасных девушек, за это шоу, которое они здесь сделали. От имени Национального комитета Королевы Украины я хочу пригласить будущих на сегодняшний, вот сейчас, кто знает, первую и вторую вице-мисс на финальный отбор в Киев. Ну, а будущую королеву Чернигова мы уже приглашаем в наш королевский состав.
Давай швиденько розкажи, які твої перші емоції, коли ти дізналася, що твоя корона не перша.
Я была в шоке. Конечно, я очень хотела выиграть. Я очень старалась. Я была уверена в себе, и я надеялась, что я выиграю. Спасибо. Ну, честно, все девочки достойны были победы. Я очень приятно удивлена.
Ну, коли ти стояла на сцені, вже всім корони почали роздавати, а ти стояла, я бачила, ти була трошки засмучена така.
Да, я очень волновалась, я переживала, что ничего не займу, но, к счастью, я выиграла.
Що тепер будеш робити? Після завершення офіційної частини, куди підеш?
На королеву Украины пойду.
А їсти підеш?
Что?
Їсти.
Ой, да, я хочу очень в мак, я хочу есть, я 2 недели ничего не ела, я сушусь.
Вітаємо тебе!
Накормите меня! Вітаємо тебе!
Вітаємо тебе, вітаємо тебе з перемогою. Які твої емоції?
Велике дякую. Я дуже щаслива.
Які твої емоції?
Я зовсім не очікувала цієї номінації. І для мене це справді дуже, дуже, дуже великий сюрприз.
Я бачу сльози в тебе в очах. Це сльози радості.
Я, звісно, ну, я не очікувала, чесно. Мені дуже приємно. Велике дякую всім.
Я знаю, що ти брала участь у цьому конкурсі зі своєю подругою Владою, яка сьогодні здобула теж перше місце.
Так.
Ти рада за неї, рада за себе.
Звичайно, ну за неї я більше рада, вона в нас королева, але за себе також я перша і велике дякую журі, організаторам нашого конкурсу і також всім глядачам, які тут були. Я дуже щаслива, чесно. Дуже дякую.
Вітаємо тебе! Чао!